Братан, страханеш?
Без проблем, братик.
Давай, давай, ще разок. Братан, помагай, встав, не можу більше.
Ти чого посипався, Арнольд? Ти ж цією вагою розминався раніше.
Та щось думки не на місці. От річниця з дівчиною має бути, надо кудись з нею піти, я не знаю куди. В забігаловку не хочу її вести, а на дорогий ресторан грошей немає. Вчора он сім тисяч лишив, протеїна взяв.
Так це не проблема. Знаю, де реально класно. Ресторан «Смерека». Там і смачно, і порції великі, як на весіллі в селі. Будеш такий наїдяний, що треба буде не рахунок нести, а каталку.
Блін, братан, дякую. Лягай, тепер я тебе підстрахую. Ого! Братан, ти що, рішив за сьогодні всі м'язи накачати?
У мене абонемент сьогодні закінчується. Треба накачатись на всі гроші.
Братан, розслабся, я тобі дам сертифікат від Еверест в спортивний зал GymFit. Вони дають знижку тридцять відсотків на ранкові заняття. Ладно, нема коли з тобою говорити, я погнав в Смереку, пока. Ні, ну слухай, ну по-людськи. Привіт, кохана. Помниш, я казав, що не будемо святкувати? Плани змінилися. Чекаю тебе в ресторані «Смерека». Мені, до речі, ще подарували сюди сертифікат на двісті гривень. То хто? Купідон перекачаний. Все, давай бігом збирайся, чекаю. Можна, будь ласка, шашличку, картопельки, якийсь салатик, ну тако, щоб по-людському було. І томатного соку. Добре, що сьогодні протеїн не пив.